Вибір сканера штрих-коду. Чому це важливе питання? Тому що сканер штрих-коду – основний інструмент продавця чи касира, і саме від його швидкої та надійної роботи залежить ефективність обслуговування клієнтів у нашому магазині та, відповідно, їх враження про наш заклад. З вами компанія Торгсофт, і сьогодні ми з вами поговоримо про вибір сканерів штрих-коду. За типом е, сканери штрих-коди поділяються на дротові і бездротові, ручні та настільні, а також портативні. Отже, про що ми можемо подумати, коли обираємо сканер штрих-кодів? Це про те, чи достатньо нам буде дротового сканера, чи нам потрібен бездротовий. Якщо у вас невеликий магазин, то, можливо, буде достатньо дротового сканера штрих-коду. Якщо ж магазин достатньо великий і треба проводити інвентаризацію, то, можливо, кращим вибором буде декілька сканерів, наприклад, один для каси дротовий, а для інвентаризації, обліку та інших дій можна взяти портативний або бездротовий сканер. Якщо ми визначились з тим, треба нам сканер дротовий чи бездротовий, також треба пам'ятати, що за технологією сканування сканери поділяються на лазерні сканери, вони зазвичай зчитують лінійний штрих-код, одновимірний, а також фотосканери, які можуть зчитувати і лінійний, і двовимірний штрих-код, наприклад, кю ар-код. Давайте розглянемо деякі моделі сканерів, визначимо їх недоліки або переваги і розпочнемо з лазерних сканерів, одновимірних штрих-кодів. Перша модель, яку ми розглянемо, це ем те три тисячі. Це лазерний сканер, він зчитує одновимірні лінійні штрих-коди. Це найдешевші моделі сканерів, і хоча він дуже легко зчитує чіткі, добре видруковані штрих-коди, але може, можуть виникнути проблеми з занадто дрібними штрих-кодами. Він може важко зчитувати і не зчитує штрих-коди з екранів мобільних пристроїв чи електронних пристроїв.
Якщо ж у вас всі штрих-коди чіткі, добре видруковані, мають достатній розмір, то цілком цей сканер впорається з такими штрих-кодами і ви можете взяти його для каси. В нього також є режим автосканування, і придбавши окрему підставку, ви можете працювати з ним в режимі вільних рук. Наступна модель – це Netum N T W три. Ця модель вже має більшу роздільну здатність сканування. Вона вже більш дрібні або пошкоджені штрих-коди може зчитувати, ніж M T три тисячі. І також є перевага в тому вже, що вона вже може зчитувати з екранів електронних пристроїв штрих-коди. Також перевага цієї моделі в тому, що вона має підставку, і встановивши її на підставку, ви можете активувати режим автосканування і сканувати в режимі вільних рук. Взагалі слід відмітити, що дротові сканери, хоча вони прив'язані до комп'ютера, тому що він, вони на дроті, але переваги в них також є. Це захист від зламу кабеля більший, це відсутність якихось налаштувань, відсутність налаштування бездротового зв'язку з флешкою приймачем або через Bluetooth. Це також відсутність терміну вбудованого акумулятора, який присутній в бездротових моделях сканерів. Mobitehnika M T дев'яносто один R B наступна модель, і це вже бездротовий сканер лазерний одновимірних штрих-кодів. Звісно, покупка найдешевшої моделі з бездротових сканерів часом виглядає дуже спокусливо, але слід пам'ятати про те, що є нюанси. Якщо у вас занадто дрібні штрих-коди, то ця модель може їх не зчитувати, або дуже важко зчитати такий дрібний штрих-код, або штрих-код на дзеркальній поверхні може взагалі не зчитувати. І е, якщо у вас магазин косметики, біжутерії, канцелярії і е, взагалі товар з дуже дрібним штрих-кодом, то не рекомендуємо брати цю модель. Він може не зчитувати багато таких штрих-кодів. Крім того, можуть виникнути проблеми з зчитуванням штрих-кода з екрана мобільного пристрою. А наступна модель – це вже більш дорожчий сканер Netum W шість X. Він вже здатний зчитувати із екрана мобільних пристроїв.
Штрих-код легко зчитує, дуже швидко передає дані при інвентаризації, і за що його цінують багато клієнтів. Під час інвентаризації дуже швидко передає дані і на досить великій відстані працює, скажімо, на п'ятдесят метрах він дуже швидко, з допомогою нього можна проводити інвентаризацію по, пересуваючись по магазину, скануючи товари. Надалі можемо розглянути сканери з фотосистемою зчитування, тобто фотосканери. І е, спочатку розглянемо таку бюджетну модель M T U чотири. Хоча це недорога модель, але вже за здатністю, роздільною здатністю зчитування вона вже набагато краще зчитує дрібні та затерті або пошкоджені кю ар-коди під плівкою з екрану мобільних пристроїв, як штрих-коди, так і кю ар-коди. Але для того, щоб використовувати її в режимі автосканування, потрібно придбати окремо підставку. Але ця модель є хорошим вибором для каси, тому що без проблем зчитує навіть дрібні пошкоджені штрих-коди і навіть з таких дзеркальних поверхонь, поверхонь або надто дрібні штрих-коди. Наступна модель — це дуже популярна у нас на Україні модель Datalogic Q W дві тисячі сто, Q W двадцять один нуль нуль. Ця модель відрізняється дуже високою швидкістю та точністю сканування. Сканує з мобільних екранів телефонів, сканує, як ми бачимо, товари під плівкою, дрібні штрих-коди. Показала себе надійною, випробувана часом модель. Має також перевагу, що підставка йде в комплекті, і вона впорається навіть з високим потоком клієнтів на касі. Відмінна модель для каси в супермаркеті чи в магазині. Також є бездротові моделі два D сканерів, тобто фотосканерів. Це Mobitehnika M T тридцять три шістдесят вісім B. Це дуже популярна модель бездротового сканера. Вона може також підключатися по Bluetooth до мобільних пристроїв. І її можна використовувати як на касі, також і для інвентаризації. Зчитує штрих-коди, дрібні, затерті, пошкоджені і дуже є популярною також для того, щоб її використовувати без рук в режимі автосканування, потрібно придбати спеціальну підставку. В яких випадках варто подумати про придбання портативного сканера? Як оця модель N T C сімсот п'ятдесят, він сканує штрих-коди і кю ар-коди. Дуже добре має роздільну здатність зчитування, зчитує дрібні штрих-коди з екранів пристроїв, затерті, з дзеркальних поверхонь і так далі. Портативні сканери в деяких випадках мають перевагу, тому що якщо у вас в магазині нема черги з клієнтів, як в продуктовому супермаркеті, а якщо це магазин одягу або бутік чи подібний магазин, то в такому разі дуже зручно використовувати портативний сканер, який можна носити з собою. Він, його можна поставити в карман чи приєднати до мобільного телефону, смартфону. Особливо, якщо у вас є мобільний додаток Торгсофт або будь-який інший мобільний додаток, який має доступ до бази даних вашого складу, то приєднавши через Bluetooth портативний сканер до мобільного свого пристрою, ви дуже легко можете проводити інвентаризацію, перевірку товару, перевірку його наявності. Ваш продавець-консультант зможе повідомити клієнту, якого, якого він консультує, про ціну, якщо у вас ціна прив'язана до курсу валют і на штрих-кодах, на етикетках вона не вказана, просто на наклейках є штрих-код, а ціна не вказана, то в такому разі також користування портативним сканером буде дуже зручним. Усі портативні сканери, як оцей також Оком B T двісті сорок один два D, так і C сімсот п'ятдесят і інші, вони всі мають вбудовану пам'ять. Ви можете одразу увімкнути режим накопичення і йти на склад навіть за межі бездротового зв'язку, щоб потім вивантажити накопичені штрих-коди в програму, в файл чи в будь-яке потрібне вам місце. До речі, вивантажити ви можете декілька разів, і штрих-коди зберігатимуться, доки ви не проведете очищення пам'яті. А є і така модель сканера із функціями терміналу збору даних, це Asienwell E сім і подібні моделі. Їх перевага в тому, що відсканувавши якусь кількість штрих-кодів, сто, двісті чи тисячу, ви можете не тільки їх накопичувати, але й візуально оглядати, візуально бачити, скільки штрих-кодів ви відсканували, які саме штрих-коди, і дуже зручно керувати цими зісканованими штрих-кодами, тому що ми їх бачимо на екрані. Також варто пригадати такий специфічний вид сканерів, як сканери кільця, сканери для вантажників, для тих, хто відвантажує товар, приймає на склад чи видає товар складу, розвантажує автомобіль з товаром, і в такому разі вантажник має обидві руки вільні для роботи і в той час контролює процес за допомогою сканування товару. Він може це робити як в пам'ять самого сканера, також і приєднавши сканер по Bluetooth до свого смартфону, і туди завантажаться всі відскановані штрих-коди. Дуже зручно для такого виду діяльності. Також є більш преміальні, більш високого рівня моделі, такі як, наприклад, Zebra D S дев'яносто три нуль вісім. Це вже багатоплощинний сканер, він зчитує штрих-коди та кю ар-коди під будь-яким кутом, має дуже високу швидкість сканування, як бачимо, і він призначений для кас з дуже щільним потоком клієнтів, наприклад, каси супермаркетів, а також для кас самообслуговування, де недосвідчений клієнт просто не зміг би скористатися, якщо б сканер потребував дуже чіткого прицілювання. А цей сканер чудово підійде для кас самообслуговування. Він зчитує взагалі все, що можна зісканувати сканером, будь-які штрих-коди, дуже швидко і е, дуже пришвидшує роботу каси як з касиром, так і каси самообслуговування. Якщо ж такого самого рівня промислового вам потрібен сканер для інвентаризації, щоб можна з ним ходити по складу чи по магазину, то є така модель ен те дванадцять нуль два дабл ю, яка також зчитує будь-які штрих-коди, все, що взагалі можна зісканувати сканером. Також має високу дальність зв'язку і високий захист від ударів і від вологи, витримує навіть найскладніші умови складу. І таким чином, встановивши його також на підставку, ми можемо отримати настільний сканер, активувати режим автосканування і на касі також користуватися цим сканером. Ми розглянули основні типи сканерів, лазерні сканери, Також фотосканери. Бачимо, що деякі нюанси треба пам'ятати, що найдешевші лазерні сканери, наприклад, можуть не зіскановувати дрібні штрих-коди, затерті штрих-коди. Бачимо, що хоч, хоча е, фотосканери вони мають більшу роздільну здатність, але деякі моделі лазерних сканерів також ефективні за рахунок високої швидкості сканування. Ми побачили, що в деяких випадках варто подумати про портативні сканери, які в деяких випадках більш зручні. І е, якщо у вас також залишились після цього огляду запитання, звертайтесь, будь ласка, до компанії Торгсофт. Чекаємо на вас.